Піднесений і зворушливий, такий, від якого перехоплює дух, мистецький тріумф. Схвальні відгуки у пресі, оцінка дев'яносто дев'ять відсотків усієї аудиторії на сайті кінокритики Rotten Tomatoes, а також гран-прі від журі на кінофестивалі Sundance у Сполучених Штатах. Усе це про фільм «Порцелянова війна», який розповідає про українських митців Славу Леонтьєва, Аню Стасенко та Андрія Стефанова під час війни Росії проти України. Вони втрьох стають на захист України, а Леонтьєв і Стасенко продовжують творити, демонструючи спротив.
Я і моя дружина Аня Стасенко вже багато років займаємося виготовленням порцелянових фігурок.
Много лет ну, фарфоровые, небольшие фарфоровые статуэтки, они достаточно известны в мире.
Вони стали досить відомими у всьому світі, але ми, звичайно, ніколи не думали про те, аби займатися кінематографом.
Да, разумеется, никогда мы не задумывались о кинематографии.
Вони також не планували залишати рідну країну після російського вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Натомість вирішили воювати. І після довгих днів на передовій Слава Леонтьєв ночами виготовляв порцелянові фігурки.
The idea that he was he was remaining in Ukraine to continue making art, we thought was absolutely remarkable.
Ідея, що він залишився в Україні, аби продовжувати творити, здалася нам чудовою.
І ще до війни американський режисер Бернард Беломо хотів зняти анімаційний фільм із фантастичними істотами, яких Леонтьєв і Стасенко виготовляли з порцеляни. Він здійснив свою мрію, але суть фільму виявилась зовсім іншою.
We were separated by six thousand miles.
Нас розділяло десять тисяч кілометрів. Ми не говорили однією мовою.
We didn't speak the same language. We could only communicate over Zoom with an interpreter.
Ми могли спілкуватися через Zoom лише з перекладачем, і нас розділяв найбільший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни.
And we were, you know, divided by the largest conflict in Europe since World War Two.
Це був сюрреалістичний досвід.
Опытом получать в одной огромной сумке бронежилет, камеру, шлем.
В одній величезній сумці бронежилет, камера, спеціальний шолом, звукозаписувач тощо.
Оператором став друг подружжя Андрій Стефанов.
Андрій незвичайна людина, майстер на всі руки, перфекціоніст.
Универсальный гений и перфекционист. И поэтому, когда я сказал: Андрей, вот есть такое предложение, он, разумеется, ответил:
Тому, коли я розповів йому про ідею зйомок, він сказав, що не готовий. Але ми знаємо його надто довго, тому я сказав: звичайно, ти не готовий, сьогодні вже стемніло.
но я слишком давно его знаю, я сказал: Андрей, конечно, ты не готов, сегодня уже темно.
Не хвилюйся, ми починаємо завтра, тож будь готовим.
А начинаем мы только завтра. Готов завтра утром.
Критики оцінили візуальну мову фільму. Порцеляновий равлик, що носить будиночок мушлю, дрон, який виконує роль бабки, мудра стара сова.
Що в них розповідаємо через мистецтво спротив.
У цьому фільмі малюнки Ані Стасенко оживають.
Аня від самого початку вирішила, що в нашому фільмі Україна ніколи не буде виглядати пафосно.
Аня с самого начала определила, что Украина никогда не будет выглядеть жалко, украинцы никогда не будут выглядеть беспомощными жертвами, потому что э, мы с самого начала мы понимали, что Украина Людей не так,
Українці ніколи не будуть виглядати безпорадними жертвами, тому що ми від першого дня знали, що Україна продемонструє безпрецедентну стійкість і хоробрість.
Метафора фільму проста.
щоб складно налякати, але важко заборонити їм життя.
Попри свою крихкість, порцеляна, як і Україна, стає міцнішою під вогнем. Катерина Лісунова, Ірина Шинкаренко, Олена Вульф. Голос Америки.
Україна як порцеляна.